Вітаю вас, мене звати Тетяна Іванська. Про головне на апострофі. Головне зараз це мирний процес, про який вже багато хто говорить. Мединський росіянин знову починає залякувати Україну, залякувати увесь світ. Сьогодні, власне, минули чергові два тижні, які Трамп давав Путіну на те, щоб все ж таки прийти до якогось мирного процесу, до мирного вирішення. Але от цікаво, чи сьогодні знову будуть заяви про чергові два тижні, чи про два-три тижні, та, як казав колишній зрадник Арестович. Про це будемо говорити, власне, на якому етапі мирний процес, будемо говорити з нашим гостем Андрій Вігірінський разом із нами на зв'язку, юрист та аналітик. Андрію, вітаю, слава Україні!
Слава героям, вітаю, Тетяно.
Я почну з самого простого та загального питання. От з цієї інформації, яка зараз, яка зараз є, на якому етапі зараз цей мирний процес і чи взагалі він є? Як, як ти бачиш це?
Ну, якщо ми розглядаємо, а ми зобов'язані саме так розглядати це питання, питання, які стосуються обміну тілами і обміну військовополоненими як елемент процесу врегулювання, те, що називається умовно процесом формування довіри між сторонами в процесі врегулювання, то, безперечно, він відбувається. Але це лише одне питання, це питання, яке стосується гуманітарної складової, соціальної складової. І ми не бачимо, це теж треба, ну, визнавати, ми не бачимо консультацій, чи ми не бачимо діалогу між сторонами з приводу зближення своїх політичних позицій. Ось тут процес е, зупинився на стадії Україна передала Росії своє бачення припинення вогню, Росія передала Україні свій меморандум. І от сторони станом на зараз знаходяться в стадії ознайомлення з цими позиціями. Вони для них є цілком знайомі, вони для них є цілком зрозумілі, прогнозовані, але з точки зору етапів, ну так формальних етапів, зустрілись, щоб обговорити там гарантії безпеки, чи зустрілись, щоб обговорити припинення вогню, то ні, до таких консультацій сторони ще не приступили. У нас немає повідомлень про те, що сторони комунікують між собою в питаннях політичної, політичного врегулювання чи припинення вогню поза межами зустрічей, які відбувалися в Стамбулі. Ну, поясню. Е, Іноді, коли готується певний документ, якщо він справді готується, то сторони зідзвонюються там засобами комунікації і напрацьовують якісь окремі пункти там, чи окремі положення, да, чогось спільного, якогось спільного бачення чи спільного документу. У нас немає інформації про такі зустрічі. У нас є окремі політичні висловлювання, які стосуються питання політичного врегулювання чи умов сторін по врегулюванню, але вони відбуваються в автономному характері. Тобто от Володимир Олександрович дає інтерв'ю на початку тижня, і він торкається питань, які стосуються там території, статусів і так далі. І каже, це питання не можуть вирішувати делегації. Його можуть вирішувати тільки я і Путін під час особистої зустрічі.
Він не відносить цю заяву, ну, до процесу мирного врегулювання. Вона така як стейтмент, да, як позиція, тобто заброньована позиція до переговорів, що всі пункти, як її читати можна, да, що всі пункти, які Росія виклала в своєму меморандумі, які стосуються там територіального питання, питання, яке має відношення до статусу України, там членства, не членства е, в НАТО, статусу нейтральної країни. Це не питання делегації. Делегація українська цього обговорювати права не має. Вона має право обговорювати лише гуманітарні питання і припинення вогню. А раз Росія з точки зору України розширяє процес врегулювання до політичних питань, то Україна заявляє, що така відповідна розмова може бути лише між Зеленським і Путіним. Все, крапка. Значить, делегація українська ці питання обговорювати не буде. А буде обговорювати лише питання, які стосуються припинення вогню. І тут ми повертаємося до базового, що Росія не готова без політичного блоку обговорювати питання припинення вогню, що вертає нас знов в контекст того, що політичне врегулювання не відбувається. А раз не відбувається, то сторони, ну, поруч з тим, що тривають бойові дії, поруч з тим, що Україна намагається тими доступними засобами, які в неї є, в тому числі е, розхитати всередині ситуацію в Російській Федерації, завдати там максимальної шкоди її обороноздатності, її здатності вести агресивну війну, Росія, відповідно, використовує ті засоби, які в них є. І хоча переговорний процес там раз в тиждень чи декілька разів на тиждень, він начебто висвітлюється в ЗМІ з позиції того, що відбувається обмін тілами, але паралельно цьому всьому відбуваються бойові дії, які, на думку кожної з сторін, повинні сформувати там, скажімо, позицію, при якій вони зможуть політичну повістку проштовхнути в майбутньому. Тому от, от десь отака картина.
А ось якщо ти говориш про те, що, ну, ну і це справді, та, що зараз політичні врегулювання не відбуваються, але якщо ми говоримо про те, що вони не відбуваються між Україною, Росією та Сполученими Штатами, а між Російською Федерацією та Сполученими Штатами щось відбувається, тому що ми розуміємо, що, як пише, наприклад, Reuters, та, російсько-українські переговори – це лише тактичний хід Кремля, і ми з тобою також про це говорили, що Росії важливо просто залишати Сполучені Штати за одним столом з Терористичною Федерацією, їм важливо просто вести е, діалог. І ось е, пишуть, що в найближчому майбутньому відбудуться переговори між США та Р Ф щодо врегулювання взаємовідносин. І це може відбутися не е, у Стамбулі, а це може відбутися у Москві. Ну, не знаю, чи тут варто чекати наступних візитів Віткофа до Москви. Не знаю, хто буде їздити і як буде їздити, але тим не менше ми бачимо, що поки ось розмови про мир, про перемир'я, про шлях до цього перемир'я, вони стоять чи то на паузі, чи то просто, знаєш, топчемося на місці, але е, між Штатами та Російською Федерацією, певно, все ж таки щось відбувається. Що?
Ні, безперечно, відбувається, і тут треба відзначити, що ну, ми не акцентуємо просто на цьому увагу в нас, нашому масовому інформаційному просторі з точки зору роз'яснення, да? Але це зрозуміло для наших політичних лідерів, що Росія і Сполучені Штати зуміли в рамках взаємної комунікації розділити два процеси, скажімо, дипломатичного чи дипломатичного треку чи переговорів. З питань, які стосуються відновлення відносин Російської Федерації і Сполучених Штатів, вони винесли їх за межі обговорення питання безпосередньо припинення вогню на території України. І у нас уже були декілька етапів зустрічей, не стільки Віткофа з Путіним, скільки Рубіо з Лавровим. І одна із них, по-моєму, була якраз в Саудівській Аравії. І результатом цих зустрічей були в тому числі попередні домовленості щодо обміну особами, які утримувались на території С Ш А і на території Російської Федерації, а також відновлення роботи посольств. Про це ми теж, ну, не так, щоб звертаємо увагу, але вони відновлювали дипломатичні зв'язки, ті, які були практично зведені там до рівня нижче нуля чи нижче плінтуса. І цей трек існує от абсолютно відокремлено, чи сторони намагаються, і російська, і американська сторони намагаються представити їх як такі, що відділені від питання України. Тобто питання стратегічної безпеки – це питання Сполучених Штатів і Російської Федерації. Питання, допустимо, те, яке стосується освоєння Арктики і Північного морського шляху, це питання, яке стосується Сполучених Штатів і Російської Федерації. І воно не має відношення от, до питання врегулювання в Україні. Ну, принаймні, вони таку легенду формують. І в рамках цього врегулювання ми часто чули, яким чином можуть бути окремі питання втілені в життя. І, зокрема, мова йшла про те, що Сполучені Штати можуть стати суб'єктом, який допоможе Російській Федерації повернутися на ринок енергоносіїв в Європі шляхом, допустимо, придбання того ж самого Північного потоку, який ще залишився, чи в цілому компанія, яка є оператором, відповідно, газопроводу. І у відповідь на це, ну, коли Урсула фон дер Ляєн озвучує там структуру і склад вісімнадцятого пакету санкцій і згадує при цьому про Північний потік, той, який не функціонує, тобто там з чотирьох ниток одна функціонуюча з Північного потоку два, да, а решта вони підірвані. І каже, а ми санкціями заборонимо експлуатацію. То тут треба враховувати, що Європа не стоїть в стороні цих двохсторонніх відносин Америки і Росії, в яких вирішуються питання, які стосуються Європи, а вона теж протидіє. І вона анонсує цю протидію, в тому числі в питаннях, які мають безпосереднє відношення до газопостачання на територію Європи. Бо в Штатів була позиція яка?
Я перепрошую, Андрій, а тобі не здається, що якось, ну, кволо вона реагує, кволо анонсує, кволо протидіє, якось все рівно оглядаючись на те, а що ж скаже Трамп?
Звичайно, здається, бо кожна така протидія, тим паче, якщо вона анонсується, вона, ну, покликана сформувати чи отримати реакцію у відповідь. І якщо е, між, у відносинах між Європою і США існують зараз переговори з приводу тарифів, які європейські країни прагнуть знизити і, відповідно, ну, скажімо, зберегти місця реалізації своєї продукції в Сполучених Штатах, не? А, є, а американський товаровиробник хоче в певної протекції, і цю протекцію забезпечує йому Дональд Трамп, то сторони, по ідеї, повинні будуть зустрітися десь і обговорити ці питання, які включатимуть в себе, допустимо, зниження тарифів, водночас не накладення санкцій на Північний потік, водночас дозвіл е, на продаж цього Північного потоку американському інвестору і водночас можливість запуску роботи цього газопроводу через американського інвестора, який назве газ, який прямує по цій трубі, американським. Ну, бо придбаний він буде, допустимо, в точці відвантаження, ну, в Російській Федерації. Тому е, вона реагує рівно так, щоб не спалити мости, а зберегти можливість домовитись, використовуючи ті аргументи сильні, які вона, якими вона володіє. Тому, е, з нашої точки зору, реакція повинна бути безапеляційною і без можливості там дати задню. Да? А з точки зору Європи, реакція чи важіль впливу, ну, допустимо, знову ж таки, як приклад, той самий газопровід, да? Вона є, ну, переговорним інструментом, який можна включити в санкційний механізм, а можна не включити, яким можна виторгувати для себе торгові преференції. Але це буде уже діалог між Штатами і Європою. І в рамках цього діалогу ще між Штатами і Європою, да, який буде чи може стосуватись України, буде і питання, яке стосується того, як Сполучені Штати, навіть за кошти європейських платників податків і європейських країн, будуть їм продавати те, що європейці, можливо, будуть постачати Україні, а можливо, не будуть постачати Україні. Це ж теж питання переговорне. Штати можуть цього не робити, чи продати і сказати без права на реекспорт. Тому, доки ця зустріч історична, чи, скажімо, етапи переговорів, які включалися всі процеси, не відбулись між відносинами там Європи і Сполучених Штатів, кожна сторона артикулює свою сильну позицію. І от Трамп був минулого тижня виходить і каже, такого дефіциту, як з Європою, ну от нема ні з ким. І от біда, катастрофа, що вони роблять? Вони от доять з нас фінансовий ресурс, хоча вроді ми це вже все чули декілька місяців тому, і начебто він потім якось відкатився від цієї риторики, а він до неї знову повертається. І Урсула повертається. Але Сполучені Штати і Росія, і зустріч, яка повинна відбутися, це, безперечно, буде представлено і, скоріш за все, буде артикульовано в офіційних прес-релізах як спроба відновити відносини Сполучених Штатів і Російської Федерації, в ході якого, чи в ході цієї спроби, фактично увага там питанню України приділялася, але на рівні, ну, обговорення загального такого там п'яти-десяти хвилин. Більше того, ну, я не вважаю, що Віткофф буде тим ключовим гравцем, якщо дійсно будуть там офіційні делегації. Офіційні делегації зазвичай очолює міністр закордонних справ і команда. Тобто Віткофф – це скоріше така дипломатія двостороння, без команди, без питань, які стосуються торгівлі, щось, щось вирішити умовно вузько спеціалізоване, складне, переказати, ну, переказати слова одне одному, але не протокольні зустрічі, не зустрічі щодо підписання документів, не, докум... не підготовка документів. Для цього зазвичай відправляються делегації і Державного департаменту, і Міністерства оборони. І тут, ну, хочемо ми цього чи не хочемо, ну, треба буде, напевно, якось розглядати те, що сторону, сторону американську можуть представляти в тому числі такі люди, як, ну, умовно, Венс чи, допустимо, навіть той самий Рубіо. Питання, що вони будуть обговорювати, ну, воно поки що на моменті відкрите. Завжди у дипломатів є можливість повернутися до загальної безпеки і сказати, що, слухайте, ми будемо точно співпрацювати в питаннях, які стосуються протидії тероризму, кіберзлочинності і так далі. Можна розширити планку і сказати, що, дивіться, Сполучені Штати знаходяться в переговорному процесі, ну, такому перемінному з Іраном, і російська сторона готова виступити фактично одною із сторін цієї угоди, забезпечуючи, допустимо, зберігання збагаченого урану Іран, Ірану, да, на своїй території. І от Росія тоді виконає роль посередника на Близькому Сході та, власне кажучи, на яку вона претендує. Тому е, спектр питань широкий. Від економічних питань до питань регіональної безпеки, як європейської безпеки, так і безпеки на Близькому Сході, так і, ну, не будемо забувати, що минулого тижня, ну, вірніше, навіть не минулого, з понеділка Лавров е, під час одного із інтерв'ю якимось чином згадав ракети меншої середньої дальності, які вони обговорювали з Блінкеном. Правда, він трошки придумав, що вони знаходились чи планувались до знаходження на території України. Ну, таких планів Америка не виносила. Але сам, саме включення в публічну риторику міністра закордонних справ питання таких типів озброєнь, які на території Європи не знаходяться в силу обмежень, які існували між Союзом Радянських Соціалістичних Республік і Сполученими Штатами, він окреслює фактично спектр питань, які Штати і Росія хотіли би вирішити між собою. В питаннях, знову ж таки, не наражання на небезпеку з однієї сторони країн НАТО від зброї Росії, а з іншої сторони, ну, Росію від зброї НАТО, але цю зброю ми розуміємо, що станом на сьогодні може надати лише Сполучені Штати, бо відповідних розробок в європейських країн немає. Тому їм є про що зустрічатись, про що домовлятись, тим паче пауза доволі тривала вже, ну, відбулась між цими зустрічами і контактами. І їм постійно потрібно як суспільству, так і одне одному демонструвати, що ні-ні, у нас відкату від прогресу немає, ми знаходимося начебто на шляху до відновлення якогось, якоїсь нової нормальності, нової нормальності. Це не значить минулої, а от якоїсь новенької.
Я б хотіла, знаєш, на що ще звернути увагу? На те, що е, ми пам'ятаємо, як Китай і ким він виступав в цих перемовинах. Він весь час казав про те, що треба ставати на шлях до миру. А ми все чекали, а як же ж Китай буде впливати на Путіна, як Сі Цзіньпін буде впливати на Путіна, а що буде робити Китай, а чого він вичікує, все, все думали, на, на чиєму ж він боці, він на своєму боці. І ось тут зараз ми бачимо, як Трамп починає переговори з Китаєм. По-перше, Дональд Трамп подзвонив Сі Цзіньпіню і анонсував свій візит на ка ен ер. І ось тут тепер цікаво, яку роль зараз Сполучені Штати можуть відвести Китаю у завершенні цієї російсько-української війни. Як ти це бачиш? Чи може Трамп нав'язати Китаю свою думку стосовно е, ось цього мирного треку?
Тут треба з'ясувати, яка думка Трампа, бо його думка зводиться до того, що треба припиняти.
Ми, ми бачимо його думка, просто завершіть, мене не чіпайте, я все рішив. Все, тут взяли, поставили крапку.
Да, нього, його думка, його думка, да-да, ну, вон, насправді, от якщо серйозно говорити, то позиція Китаю, вона була озвучена, артикульована приблизно з двадцять третього року. Була мирна ініціатива Китаю, потім була мирна ініціатива Бразилії і Китаю, і потім у них була навіть, скажімо, ініціатива «Друзів за мир», яку вони протягнули через Організацію Об'єднаних Націй. Так от, бразильсько-китайська ініціатива по врегулюванню війни на території України, вона починається якраз з того, власне кажучи, що і Сполучені Штати пропонують. Тобто спочатку припинення вогню, а потім сторони починають домовлятися там про всякі політичні протиріччя, ну і вирішення політичних протиріч. Тому в цій частині, ну, в питаннях безпосередньо, які стосуються України, немає розбіжностей між позицією Бразилії, Китаю і Сполучених Штатів, бо найважливіше – це припинення вогню. Тому нав'язувати нічого не потрібно. Але Китай не може нав'язати цю волю Російській Федерації. Він це теж чудово усвідомлює. І з огляду на це, він, скажімо, для того, щоб роль Китаю як інструменту тиску на Росію була ефективною, він повинен щось отримати від Сполучених Штатів. Цілі Китаю, вони значно вищі, ніж питання просто там врегулювання війни на території України. Китай, допустимо, не зацікавлений в нов-, в новому поділі світу на сфери впливу. Бо в цьому поділі Сполучені Штати і їх союзники захочуть претендувати на те, що Китай називає своєю виключно економічною зоною інтересів. Це Індо-Тихоокеанський регіон і Південно-Китайське море.
І, а доведеться ділити. Тобто, якщо мова зайде про те, що, ну, допустимо, Японія, Південна Корея, США, Філіппіни мають якусь свою сферу впливу, і вони тут розміщують сили безпеки, ну, а Китай каже, ви знаєте, по древньокитайських картах це взагалі наше внутрішнє море. Того ви тут ніяких сил мати не повинні. І він, власне кажучи, йти на схожого характеру поступки, ті, які, допустимо, Росія би хотіла, да, бо вона б хотіла зберегти за собою там пострадянський простір, Середню Азію, частину Східної Європи в сфері своєї безпосереднього впливу. Він цю концепцію не підтримує. Відповідно, чи є сенс і в чому інтерес Китаю тиснути на Росію щодо припинення вогню на території України? Ну, особливого, власне кажучи, сенсу немає. Чи є сенс дослуховуватись до Трампа, та й взагалі, чи Трамп підніме це питання з прив'язкою до Китаю там, під час його зустрічі? По-перше, я думаю, що він його піднімати не буде. По-друге, фон зустрічі цієї, він повинен бути не конфліктний, а позитивний. І вони виходять на цей позитивний трек, принаймні посилаючи сигнали про те, що там якась попередня угода про торгівлю, начебто між ними там узгоджена. В питаннях того, що Китай знизить, допустимо, свої обмеження на експорт рідкоземельних металів і продуктів їх переробки, Сполучені Штати відкатяться в своїх тарифах, Китай теж відкатиться в своїх тарифах. І якщо ви їдете вже підписувати угоду, яка начебто врегульовує ваші відносини, ви не будете цей візит, ну, скажімо, затьмарювати, затьмарювати проблемними питаннями. Тому роль Китаю, він колись пропонував цю роль, ми від неї тоді відмахнулися, ну, як від ролі посередника. Тут і Лі Хуей до нас добирався з труднощами, тому що не було для нього квитків на желізну дорогу українську. Володимир Олександрович казав, що, ну, друзі за мир, що це за ініціативи, що це за мирні плани без нас. Ми відкидаємо їх, ну, не те, щоб засуджуємо, але не сприймаємо. Ну і, ну, ту руку, яку Китай пропонував там в певний період часу як руку допомоги, ми, скажімо, не прийняли, бо у нас були стратегічні союзники, яким були країни Європи, залишаються, да, і Сполучені Штати. А зараз е, вести мову, допустимо, про е, зміну нашого вектору чи профіля на Китай є недоречним, ну, просто в силу того, навіть тої кількості публікацій, яку за останні три роки зробив е, пан Мережко з Верховної Ради, голова комітету з питань, ну, зовнішньої політики, да, і міжнародних відносин. Ну, як з точки зору Тайваня і визнання Тайваню, як з точки зору того, що Китай є фактично не посередником, а країною, яка підтримує агресію, то тоді, коли ваші парламентарі, ну і плюс не будемо забувати, що Кіра Рудик здійснила офіційний візит в Тайвань, ну, чим дуже пишається, але явно не, скажімо, не покращує наші відносини з Китаєм. Тому у нас є від, історія відносин з Китаєм, і вона за останні декілька років не відноситься до тої, при якій ми можемо до Китаю звертатися як до нашого друга і казати: слухайте, у нас все так безхмарно. Він каже, ну, в нас типу безхмарно, але от у вас є Мережко, Рудик, це ваші парламентарі, а не громадські активісти, і от вони заявляють це, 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 це. А от ви Там пан Подоляк колись сказав в інтерв'ю Наташі Влащенко про індусів і китайців теж якісь негарні речі. Для них це важливо. Тобто, ну, тим паче, це ж говорять не просто, ну, умовно, там, блогери, інфлюенсери чи тіктокери. Це говорять люди, які висловлюють і до яких цитують з офіційною позицією української влади. Тому, ну, вони не будуть торкатись питання України, крім одного моменту. Цей момент потрібно пам'ятати, бо е, так чи інакше, питання гарантій безпеки, коли і якщо в оглядному майбутньому ми до нього дійдемо, е, ми колись просили чи наполягали на тому, щоб гарантами безпеки були всі країни-члени, постійні члени Ради безпеки ООН. І Китай є однією з країн, постійних членів Ради безпеки ООН. І до тридцятого року кількість ядерних боєголовок в Китаї повинна подвоїтись. Китай, будучи постійним членом Радбезу ООН, може накласти на будь-яку резолюцію вето. А, допустимо, протокол, ну чи той меморандум, який Росія пропонувала Україні як бачення врегулювання, фіксує, ну чи вимагає, чи прагне того, щоб фактично угода, яка фіксуватиме домовленості про припинення вогню, досягнення миру і врегулювання відносин на території України, так само проходила через Раду безпеки ООН. А через Раду безпеки ООН буде складно пройти угодам, які передбачають, ну, допустимо, силову анексію території. Чому? Бо Китай має той самий Тайвань. І фіксація будь-якої територіальної там зміни статусу певної території під, під впливом фактору сили, вона створює певні ризики, в тому числі для Китаю, який має намір в рамках політики одного Китаю об'єднатися з Тайванем. Тому в Китаї роль значна, але доки, доки ми навіть не знаємо, що йому запропонувати, ну, типу, яку роль він має виконати, як хто, ну, то Китай,
Ну тут цікаво ще, Андрій, вибач, коли ми говоримо про роль, то тут цікаво, чи йому Штати не запропонують якусь роль, тому що мені взагалі цікаво, чи Китай чекає, щоб ми йому якусь роль запропонували, тому що, говорячи про ось цих геополітичних гравців, мені видається, що він бачить на ось цьому е, полі лише себе і Сполучені Штати.
е, він бачить себе, Сполучені Штати, Індію, безперечно, як конкурента бачить, він бачить країни Південної Америки, він бачить, дуже добре бачить країни Африканського Союзу. Минулого року саміт з п'ятдесятьма країнами був, і цей саміт, вони підписали спільну декларацію. І в цій спільній декларації вони засуджують і механізми санкцій, вони засуджують, скажімо, ідеологічну оцінку країни, яка в подальшому впливає на її здатність фінансувати державний борг чи мати доступ до технологій. Тобто, насправді, за полем зору масового інформаційного суспільства в Китаї дуже багато суб'єктів, на яких він звертає віднос... увагу, і саме головне, де він присутній. І Китай фактично, навіть по оцінкам Європейського Союзу, в їх стратегічних документах, чи це документ, допустимо, який стосується там перезавантаження Європейського Союзу, як програмний документ Урсули фон дер Ляєн, чи огляд, який готував Драгі наприкінці минулого року. Він відзначає, що там, допустимо, битвою і боротьбу за Африку вони Китаю вже програли, а Африка – це потенційне, скажімо, континент економічного зростання. Ну, не лише з точки зору там популяції, а з точки зору того, що це нове місце прикладання фінансових зусиль з великим ка пе де з точки зору повернення цих вкладених економічних зусиль. Тому в Китаї багато, великий фокус уваги. Росія йому потрібна, ну, як арктична країна, бо Китай не є арктичною країною, але він спільно з Російською Федерацією моніторить повітряний простір, здійснює, допустимо, патрулювання з використанням кораблів, він планує будівництво декількох льодоколів, він має фінансовий ресурс для того, щоб реалізувати інвестиційні проекти в Росії, пов'язані з освоєнням Арктики, ті ж самі дороги, желізні дороги, портова інфраструктура. В нього є ресурс, в нього є можливості, в нього є робоча сила. Тому в Китаї дуже диверсифікована зовнішня політика, просто вона не гучна. Ми вкрай рідко чи іноді бачимо, чи фокусуємо увагу довкола там, ну, скажімо, висловлювань Ван І, чи, допустимо, під час візитів Сі Цзіньпіня в якусь країну, да, ну, на його заявах. На заявах мало, ну, їх заявах мало, а вони працюють документарно. Тобто документ, стратегія, договір, декларація. У них є організація, ну, де вони головують, це Шанхайська організація ШОС, да? Ну, у них є БРІКС, як фактично економічний і політичний дискусійний клуб. Вони присутні в групі двадцяти, вони чудово, чудові відносини мають з країнами Перської затоки, ну, де так само знаходять, знаходиться і їх капітал. Ну, не будемо говорити про європейські країни, ту ж саму Угорщину, Республіку Білорусь, для якої вони протекцію виконують. Просто, ну, їх вага дозволяє не супроводжувати це медійними повідомленнями. Тому і запропонувати Китаю, ну, треба щось вагоме, бо, ну, це країна, фактично, яка ну, на другому місці за В В П, хоч і вони так скромно кажуть, що вони на другому місці, але за паритетом вони начебто не зовсім на другому.
Мгм. Це правда. Андрію, дуже дякую. Ну що, будемо стежити за ось цим е, переговорним треком, куди він іде, бо наразі я бачу, що він стоїть на паузі, і тут питання мені е, видається в першу чергу все ж таки в тому, що всі досі оглядаються на Трампа, але нам треба робити своє. Андрій Вігірінський, юрист і аналітик, був разом із нами на зв'язку. Дякую дуже.
Дякую.
Ось, власне, про те, що треба робити своє, треба єднатися, треба бути сильними і треба допомагати нашій армії. Якщо ви не допомагаєте власним Збройним силам, існує великий ризик стати частиною Збройних сил окупанта. До зустрічі.